Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває прямий спеціальний етер на Radio NV. Попереду ще година нашого з вами спілкування, аналітики. Про що йтиметься? Ну, звичайно, згадаємо про партнерів. Фрідріх Мерц вже вилетів до США для розмов у Білому домі. Канцелярія публікує кадри з німецького летовища. Ну, властиво, про роль партнерів у сьогоднішніх переговорах окремо поговоримо. Це буде за коротку мить. І за 25 хвилин ще одна підтема. Агенція Reuters публікує російські вимоги до України, посилаючись на власні джерела. Власне, які вони і як на них реагувати, і чи на них реагувати. От про це все докладно наприкінці нашого етеру. Це буде, ну, приблизно за 25 хвилин. Зараз до нас доєднується Сергій Сумленний, німецький політолог і директор ініціативного центру «Європейська стійкість», місто Берлін. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю. Зараз в Києві, але це навіть краще.
Так, ну але центр ваш в Берліні, тому ми таким чином представляємо. Ну, бачите, Фрідріх Мерц зараз вже і не в Берліні, і не в Києві. З того, що я розумію, або в Вашингтоні, або на шляху туди. Зранку сьогодні з'явилися кадри, де його лімузин приїздить на летовище, і він з нього виходить, і потім прямує до літака. Це вже пряма дорога до Вашингтону. Що говорять у німецьких політичних і теж аналітичних колах про роль партнерів і, головно, роль Берліну от в цих переговорах на цьому етапі, який ми зараз маємо?
Ну, найголовніше, що мені здається, варто тут побачити, в чому, в принципі, полягає головна напруга з точки зору аналізу німецького ставлення до всього, що Мерц неочікувано відмовився фактично від європейського або німецького лідерства в цьому процесі. І ми бачимо, що от його риторика, що була перед виборами, що полягала в тому, що от ми мусимо рішуче діяти, ми мусимо там повернути собі автономності в наших діях, ми мусимо показати, що Німеччина може дійсно очолити цю коаліцію рішучих і так далі. Вона вся дуже сильно зникла. І фактично він почав повторювати наративи такого дуже поміркованого і, якщо навіть не проросійського крила своєї партії. От, ну, проросійського в тому сенсі, що от не треба мріяти про поразку Росії, не треба навіть думати про це, треба шукати шляхи вихіду з цієї війни або з конфлікту, як люблять говорити, в дипломатичному напрямку.
І от те, що ми зараз чули голоси, скажімо, міністра закордонних справ Німеччини пана Вадефуля, коли він сказав, що от якщо Сполучені Штати вийдуть з підтримки України, то ми не будемо здатні зайти в неї, або що Бундесвер не може водночас і надіслати один батальйон в країни Балтії, і сили допомоги, миротворчі якісь сили в Україну, тобто от Бундесвер не буде стільки сил, Бундесвер буде перевантажений. Ну, хочете запитати, типу, а навіщо така армія, що може бути перевантажена, надіслати два батальйони в дві різних країни, як вона буде перевантажена справжньою війною? Мабуть, її краще взагалі скасувати, щоб не мати якихось ілюзій, що вона є. От. І оце все дуже контрастує з заявами Мерца і його партії до виборів. І якщо чесно, говорить скоріше про те, що сталося певна або розчарування, або певна невіра у власні сили. Тобто, знову ж таки, оця спроба перекласти відповідальність за європейську війну на плечі Сполучених Штатів, навіть бачачи, що там такі плечі Трампа, вони такі собі плечі, вона дуже дратує, якщо чесно.
Щодо того, наскільки монолітною є позиція України і європейських партнерів, ну давайте на прикладі Берліну теж це розглянемо. Те, що в сенсі політичному це таке, знаєте, дуже потужне, от є таке рідко вживане слово «запліччя» Володимира Зеленського, я маю на увазі всі ці панове президенти, і канцлер, і президентка Єврокомісії, і шеф НАТО, зрештою, слухайте, тут ціла така плеяда, та це без жодних сумнівів. Але чи дійсно можна говорити, що позиції настільки там кореспондуються між собою, що вони є утилітарними і монолітними? Те, як на поточному етапі до війни ставиться Київ, Берлін, Париж і, до прикладу, Брюссель, ну, бо я згадав про Урсулу фон дер Ляєн.
Ну, тут працює золоте правило, що чим далі від України, тим менш зацікавленість. Тобто і в Берліні більш зацікавленості в тому, щоб якось допомогти, ніж в Парижі, наприклад. От, попри того, в Берліні все одне, от попри це, є це марне уявлення про те, що можна знайти якесь дипломатичне рішення конфлікту. От, тобто війна сприймається як конфлікт, війна сприймається як конфлікт між Москвою та Україною, виключно, а не як війна, в котрою для Росії є ціллю вся Європа, незалежно від того, чим закінчиться епізод з Україною.
От, і не має порозуміння того, що для Росії ця війна екзистенційна. Вони вважають, що вони мусять або виграти світ, або їм не цікаво. От, і от маючи ці три хибних уявлення, по-перше, що ця війна географічно нібито обмежена, по-друге, що можна домовитися, по-третє, що Європі нічого не загрожує. От ми маємо от те ставлення, що ми зараз маємо. Тому що очевидно, що якщо ми прибираємо ці три помилки, то рух німецького уряду виглядає дивно. Але якщо ми їх залишаємо, якщо ми говоримо, що ну от з їхньої точки зору це виглядає так, то їхні дії виглядають їм самим дуже логічними. Тобто спроба не ескалювати, спроба, значить, знайти якийсь компромісний шлях, спроба протягнути час, спроба залучити як можна більше перемовників, тому що, в принципі, німецький модус операнді, він полягає в тому, щоб створити як можна більше різних комісій, комітетів, платформ, майданчиків і так далі. І от проблему вбити в кількості перемовин. От, але з Москвою це не працює, але порозуміння того, що це не працює, немає.
Посол України в Німеччині Олексій Макеєв перед зустріччю сьогоднішньою Володимира Зеленського і Дональда Трампа наголосив на необхідності гарантій безпеки для Києва. Говорить про те, що вони не повинні бути схожими на 1994 рік, тобто Будапештський меморандум. Ну і так як говорить пан посол, найкращою безпековою гарантією було би членство України в НАТО. Ну, тут є ціла цитата, але суть там одним реченням вона є саме такою. Яким чином тут належить вибудовувати ось цю комунікацію? Тому що Дональд Трамп, слухайте, ще до зустрічі, ще до усіляких там розмов і озвучених тез, безапеляційно говорить про те, що є речі, які ніколи не змінюються, і одна з них – це членство України в НАТО. Тобто, попри те, що говорить Дональд Трамп, належить, ну, знаєте, робити своє, і от якщо це дійсно так, а це дійсно так, краща гарантія безпеки – це членство в Альянсі, ми далі маємо на цьому наполягати?
Ну, це, знаєте, от мені складно, якщо чесно, відповісти, тому що я дивлюсь на це все з ситуації дуже практичної. Я, з одного боку, розумію дипломатичне обмеження цієї комунікації, розумію, що Україна, з одного боку, не може, очевидно, і не мусить, і це було б контрпродуктивно говорити, що, типу, ми не віримо там в гарантії безпеки і так далі. Тобто, звісно, що і посол, і представники, представниці інших офіційних і неофіційних організацій в Україні мусять говорити про те, що Україні треба гарантії безпеки, і чим більше, тим краще. Очевидно, що за гарантії безпеки, що можна отримати, членство в НАТО найкраща гарантія. З іншого боку, я з практичної точки зору Я, дивлячись на членство в НАТО, ну от запитайте, скажімо, Естонію, Латвію, Литву, чи вони вважають себе захищеними виключно членством в НАТО? Звісно, вони вам розповідуть, і абсолютно справедливо, що саме членство в НАТО їх, значить, боронило 15-20, скільки вони в 2002 році, мені здається, вони вийшли в НАТО.
Угу.
От, значить, більш ніж 20 років боронили їх від багатьох проблем з Росією. Якщо б не було членства в НАТО, то, мабуть, Росія б спробувала не в Україні, а в країнах Балтії почати і так далі. Але от чи вони серйозно вважатимуть, що у випадку нападу Росії НАТО зможе їх захистити і захоче їх захистити, якщо вони самі не будуть здатними завдати Росії якоїсь шкоди? Очевидно ж, ні. От, далі ми переходимо до практичних наслідків гарантій безпеки. Ну, от навіть в випадку розміщення в Україні, ну, по-перше, стаття 5 Уставу НАТО, вона не передбачає примус членів допомагати. Вона передбачає право члена, на котрого напали, скликати, значить, засідання і просити допомоги, а інші країни можуть вирішити, в якому чині вони цю допомогу надають. І насправді ця стаття використовувалася лише одного разу, коли члени НАТО допомагали Сполученим Штатам, значить, боронити себе проти Аль-Каїди після, значить, терактів 2001 року в Нью-Йорку. Тобто стаття НАТО 5 використовувалася одного лише разу, щоб допомогти Сполученим Штатам проти ворога, котрий був непорівняно більш слабким порівняно з Сполученими Штатами. От. Чи стаття 5 спрацює в випадку там нападу Росії на Естонію, умовно, в мене є великий сумнів. А далі от ми собі уявляємо, що от без членства в НАТО, оскільки очевидно, що в НАТО Україна не вступить, ну тому що просто її заблокують там до якнайменш кінця цієї війни. Ну от уявляємо собі, що Україні дані якісь гарантії і от розміщені на повздовж цієї 2000-кілометрової лінії фронту, що перетворилась на лінію контакту, лінію розміжування, якісь там, не знаю, 10 натовських батальйонів. Ну, от Німеччина вже заявила, що вона не може надіслати і один батальйон в країни Балтії, і один батальйон в Україну, тому що Бундесвер буде, значить, перенавантажений. От уявляємо собі, що оці батальйони стоять. І от Росія починає якийсь рух. От вона починає якісь обстріли спорадичні, вона починає якесь пересування ДРГ і так далі. Ну і що, німецькі війська, що будуть стояти десь біля Запоріжжя, почнуть артилерійський обстріл російських підрозділів на іншому боці? Ні. От, якщо російський батальйонно-тактична група зайде в якесь село і почне, значить, там окопуватися, що вони будуть вбивати росіян? Ні.
Ми бачили, як там, які наслідки для мешканців Сребрениці мало розташування миротворчого батальйону нідерландського, коли зайшли серби. От нідерландський батальйон подивився на сербів, сказав, що ж сербів забагато, воювати з ними у нас немає великого бажання, тому що шанси невеличкі. Ну, нехай вони зайдуть, нічого поганого не станеться. От Сребреницю всю вирізали. От. І тут я думаю, що це буде приблизно таке ж. Тому гарантії безпеки, до чого я говорю? Що гарантії безпеки – це все, звісно, гарно, тому що, спираючись на домовленості про гарантії безпеки, можна вимагати далі там допомогу в вигляді зброї, там якогось ще сприяння і так далі, там спільний обміну розвідданими, і. Але якщо б в Україні не було просто зброї на 24 лютого 2022 року, банальної абсолютно зброї, там протитанкових ракетних комплексів і так далі, і так далі, то нічого б далі можна вже не говорити. Тобто для України гарантію безпеки, навіть в випадку там якісь заморозки фронту, не заморозки фронту, є виключна кількість зброї, що є в розпорядженні українських командирів. Все, більш нічого. Наявність далекобійної зброї, що не є обмеженою заборонами західних урядів. Наявність власних крилатих ракет, наявність власних балістичних ракет, наявність власного виробництва всього, що літає і вбиває. Все інше – це, пробачте, це гарний додаток, але не може бути гарантією. Ми в Німеччині відчуваємо це те ж саме зараз з Трампом. Тобто весь німецький концепт безпеки після Другої світової війни будувався на першій аксіомі, що в випадку чого американці нас захистять. І от зараз Трамп говорить ні. І весь цей чудовий кришталевий палац німецької безпеки сповзає кудись вниз і розбивається. Тому що не можна робити безпеку на аутсорсі. Не можна класти головний компонент своєї безпеки туди, де ти не контролюєш розвиток ситуації. А фактично ми жили з розумінням, що наша безпека, або без цього розуміння, що наша безпека фактично в руках виборця десь в Техасі, Аризоні. А виборець в Техасі, Аризоні голосує не за німецьку безпеку, а за свої якісь уявлення. От, тому якщо українська безпека буде в руках західних урядів, навіть якщо вони зараз налаштовані проукраїнські, навіть якщо зараз вони обіцяють багато, завтра ситуація змінюється, завтра в цих урядах приходить якийсь черговий Фіцо, Трамп, там в Німеччині якась Еліс Вайдель, От, і говорить, ні, нам краще допомагати Росії. І все, і вся безпекова концепція зникає. Тому вимагати треба, але базувати на цьому свою позицію, свою політику неможливо.
Ну, слухайте. Угу. Угу. Роль європейських країн і Берліна, зокрема, в поточному моменті, якою вона є, тому що, ну, пригадаємо ось цей саміт, який передував розмові Дональд Трамп, Владимир Путін, там Європа і ключові, скажімо так, держави, вони висловилися абсолютно чітко по українській стороні. Після цієї розмови одразу повстало запитання, наскільки активно надалі європейські країни будуть брати в цьому участь. Ми бачимо, що активно. Сьогоднішній вечір, я думаю, нам це продемонструє в спосіб наочний. Але якщо говорити навіть не про символізм і не про дипломатичні жести чи перельоти в практиці, наскільки ви вбачаєте можливість, ну, скажімо, суб'єктивізуватися Берліну і Європі в цілому от в цій комунікації з Дональдом Трампом, передовсім на прикладі України, але Україна – це ж лише перші початки, насправді йдеться про безпеку континенту.
Ну, бачите, проблема в тому, що от об'єктивно є необхідність Європі суб'єктивізуватися. Об'єктивно вона є. І її всі розуміють. І всі говорять, що так треба. І ми бачимо, що щось нічого не робиться. Тобто, чи Німеччина не хоче бути лідером цього руху? Хоче. Для цього треба зробити декілька дуже простих кроків. Збільшити виробництво зброї, дійсно збільшити виробництво зброї. Надіслати своїх представників воєнних за цією зброєю в зону війни, що є вирішальною для Європи, тобто в Україну. І так далі. І все це, ну, невеличка ціна реально. Якщо ми виділяємо на модернізацію Бундесвери нібито 150 мільярдів євро, а на підтримку України 15, то це говорить, скажімо так, про пріоритети. От, тому що безпека Німеччини набагато більш ефективно захищається наданням військової допомоги Україні. І кожна людина, що мала якусь справу з грошовими процесами в Бундесвері, розуміє, що гроші, що виділені на модернізацію Бундесвери, вони переважно будуть спалені в бюрократичних процесах, в Excel-табличках і так далі. А результат буде в кращому випадку дуже низький позитивний, в гіршому нейтральний або навіть негативний. От, тому це говорить про пріоритети, це говорить про розуміння процесів, це говорить про те, що в принципі налаштування емоційне таке, що треба перечекати і щось само собою станеться? Ну, домовляться. Тобто зараз багато німецьких політиків, політикинь чекають, що ну, от Зеленський домовиться про щось, конфлікт заморозиться. Після цього ми почнемо інвестувати, значить, в відбудову України. То всі ці конференції по відбудові, вони відбуваються, нібито війна вже закінчилася і виграна. Або нема загрози більше продовження війни. От ми почнемо розбудовувати Україну. І от після цього, значить, ці люди, що залишилися на окупованих територіях, вони побачать, як в Україні гарно, і станеться щось, от як в Німеччині, в Східній Німеччині, східні німці вимагали об'єднання, і от за 30-40 років от станеться мирне об'єднання окупованих і неокупованих територій. Ну, всі, хто знають, як росіяни, значить, що вони роблять на окупованих територіях, вони на це дивляться і говорять: я хочу те ж саме пігулки, що у вас. От, але ці люди, що укладають це рішення і виробляють цю стратегію, вони впевнені в тому, що вони, от в них out of the box thinking, що вони дають нетривіальні ідеї, що вони вийшли за межі от обмеженого розуміння воєнного вирішення війни, що вони пропонують щось радикально, радикально ефективне і без того, щоб люди гинули, і так далі, і так далі. Тому подібні чудові ідеї будуть з'являтися постійно. І те, що ця делегація їде в Вашингтон і буде там намагатися дійсно нейтралізувати позицію Трампа, це з одного боку гарно. З іншого боку, чим вони це будуть намагатися нейтралізувати? Тому що, в принципі, більшість людей, що їдуть туди, вони, навіть якщо про це голосно не говорять, але в серці вони вірять в те, що заморозка цієї війни краще, ніж продовження цієї війни з суттєвим підсиленням воєнно-технічним України. І це радикальна помилка. І це радикальна помилка, і я, якщо чесно, я навіть не знаю, що з нею робити.
Ось цей фантом, до речі, повертаючись до сьогоднішніх переговорів і до, скажімо так, до впливу росіян на них, тому що, ну, вплив очевидний через Дональда Трампа, який, власне, тут питання, чи буде, скажімо так, керуватися своїм власним інтересом, чи просто буде переповідати те, що йому сказав Владимир Путін, але так чи інакше. Ось цей фантом розмови з Путіним, мовляв, вона щось змінить, та? Наскільки він надалі характерний для Європи, тому що, ну, до розмови Трампа і Путіна з'являлися такі припущення, коли ще Олаф Шольц прагнув це робити, коли французька сторона цього не відкидала так само. Це вже історія з минулого, чи все ж таки це десь там стоїть в порядку денному якихось політичних сил в Німеччині?
Ну, складно сказати, тому що, ну, дивіться, важко виходити за межі того, до чого ти звик. От, чого ти звикнув. Важко звикнути до того, що на чолі Сполучених Штатів, а я знову ж повторюю, що Сполучені Штати були гарантом безпеки, економічного існування, добробуту і так далі Європи, що на чолі, значить, такої держави стоїть дегенерат, котрий відкриває рот і говорить якусь абсолютно шалену маячню, у котрого будується в країні, в принципі, фашистський режим. Ну, він дійсно фашистський. Де там люди бояться відкрити рота, щоб не втратити свої роботи, щоб їх не депортували і так далі, і так далі. Тобто вся ця історія, що от американці приїжджають в Україну і вчать українців, значить, будувати інститути, там, будувати систему компенсацій, противаг і так далі. Ну, де ваші противаги, де ваші інститути? Як швидко можна знищити демократію, котрій 270 років? От, і уявити собі, що от ти зараз не з найкращим союзником спілкуєшся, котре може бути там різні думки, там різні погляди, різні стратегічні цілі і так далі, але все одно є спільний базис цінностей, а ти говориш от реально з таким от фашистським дегенератом, котрий знайшов собі іншого фашистського дегенерата. І от вони з ним, значить, там милуються. А що тобі з цим робити? Я думаю, що більшість європейських політиків не знають, що з цим робити. Вони думають, мабуть, от як Рютте, мабуть, от я, типу, трошки там більш там похвалю Трампа, там абсолютно ганебно, там, типу, що там daddy повернувся. Типу, от папочка прийшов, типу, ну, от таке от інцестуально-порнографічний якийсь твіт був у Рютте. От він, значить, мене похвалить і повернеться до мене з посмішкою. Ніфіга. Це насправді хибна думка, що Трампа можна задобрити. Путін не хоче задобрювати Трампа. Путін працює з ним дуже жорстко. Але Путін Трампу подобається просто на рівні емоцій. Тому Путіну все можна.
Угу. Ну так.
А, умовно кажучи, Зеленський Трампу не подобається, тому що Зеленський демократично обраний політик. А що це таке демократично обраний? Ніщо.
Ну, бачите, вплив КГБ і досвід КГБ. Тут я про цей досвід говорю за знаком мінус, очевидно. Він теж дається в знаки. І це, зрештою, це щось, що передрікали навіть перед зустрічю Трампа і Путіна в ось цій новій ітерації вже під час нового етапу, нового терміну президентства американського лідера. Я вам дякую. Сергій Сумленний, німецький політолог і директор ініціативного центру «Європейська стійкість». Сам центр знаходиться і працює в Берліні. Сергій Сумленний наразі знаходиться в місті Київ. Я вам вдячний за те, що знайшли час. Ну і після новин ще одна тема.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.